Все окей?
Так.
Mm.
Сколько надо денег дать, чтобы внизу быть сейчас?
А, нагадую, що триматися за край а, не можна. шістдесят секунд на все про все. Готова?
Так.
Час пішов. За походженням Казанова є французом, італійцем, австрійцем.
Італійцем.
Правильно, Іван Піддубний, багаторазовий чемпіон світу з боксу, важкої атлетики, боротьби.
Боротьби.
Правильно, гіперекстензія допомагає прокачати спину, біцепси, грудні м'язи.
Е, спину.
Правильно, що роблять на футбольному полі лайнсмени? Подають м'ячі, надають медичну допомогу, допомагають головному арбітру.
Допомагають арбітру.
Правильно, головне авто у фільмі «Таксі» – Пежо, Б М В, Кадилак.
Пежо.
Правильно, основа коктейлю Old Fashion – джин, бурбон, горілка.
Бу- Бурбон.
Правильно! Якщо стояти обличчям на північ, то праворуч буде схід, захід, південь.
Давай, говори, отвечай!
Правильно! Футбольні вболівальники в Італії.
Красотка!
Офигеть! Офигеть, Серега!
Даша, ти що?
Я в шоке.
Це просто фантастика. Це
Я,
Я в шоке.
правда. Я прям...
я взагалі вважаю, я взагалі вважаю, що немає нічого поганого в тому, щоб визнавати велич суперників, ну, принаймні окремо взятих.
Мені так приємно, просто умнічка. Ласточка моя, курочка моя.
Браво!
Всі відповіді, да, вірно?
Да, прикинь.
А тепер слухаємо а, його найвищість верховного суддю.
Починаємо з дівчат. Дашо. Знаєте, я просто обожнюю красивих і розумних жінок.
Кто же их не любит?
Сім запитань було поставлено Даші. І вона жодного разу не помилилася.
Стовідсотковий результат.